На вихідних на Сумщині зіграли матчі хокейного чемпіонату області. Початок матчу чемпіонату області між сумськими воронами та сумськими бобрами затягнувся через суботній снігопад. Працівники майданчику чистили льод. Через годинну затримку поєдинок таки почали. І більш молода команда воронів вийшла уперед. Руслан Шкварок зміг переграти воротаря бобрів. Але на першу перерву команди пішли за рівного рахунку. Один з випадів бобрів на влучний удар перетворив Віталій Харченко. Після першого періоду ані номінальні гості, ані номінальні господарі не брались прогнозувати результат матчу.
Гра то є гра, та ще трішечки лід нам не дуже допомагає, да, сніг. Та і хлопці проти нас молоді грають.
Учитывая, що зараз така погода, мабуть, сам Бог не скаже, хто виграє. Тому що дуже в'язко, дуже, скажімо так, кость в кость граємо. Хто виграє, не знаю.
Після відпочинку команди повернулись на майданчик і бобри забили вдруге. А фінальний свисток арбітра матчу зафіксував перемогу команди «Сумські бобри» з рахунком 3-2. У суботу у дивізіоні «Центр» у другому матчі групового етапу турніру хокейний клуб «Суми» з рахунком 7-1 переграв команду «Ромни». Перший етап турніру на першому місці у дивізіоні «Центр» завершив хокейний клуб «Суми». З другого місця у плей-офф ідуть «Ромни». «Бобри» завершили груповий етап турніру на третьому місці, «Ворони» на четвертому. У неділю у дивізіоні «Північ» зустрілись білопільський лідер та хокейний клуб «Конотоп». Основний час матчу переможця не виявив. Команди забили одна до одній по 4 шайби. А в овертаймі перемогу з рахунком 5-4 святкували конотопчани. Матч між хокейними клубами «Шостка» та «Кролевець» буде зіграний пізніше. Наразі турнірну таблицю дивізіону «Північ» очолює хокейний клуб «Конотоп» 3 гри, 7 очок. Другою з грою в запасі йде «Шостка» 2 гри, 4 очка. На третьому місці йде лідер 3 гри, 3 очка. На четвертому хокейний клуб «Кролевець» 2 гри, 1 очко. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.